Казка про тіньку страховисько. Жила була дівчинка Оленка. Вона була веселою і допитливою, але боялася темряви. Щоночі, коли мама вимикала світло, на стіні з'являлася велика тінь. "Ой, це страшне страховисько!" – шепотіла Оленка й ховалася під ковдру. Якось мама сіла поруч і сказала: "Давай роздивимось його разом". Оленка визирнула й побачила, що тінь рухається разом із її рукою. Вона поворушила пальчиками, і тінь зробила те саме. "Це ж просто моя тінь!" – розсміялася Оленка. Відтоді вона не боялася темряви, бо знала, що тіні – це всього лише гра світла.